При згадці про електротранспорт наша уява малює, скажімо так, компактні вагончики львівського трамваю, які, вистукуючи своїми залізними колесами, похитуючись зі сторони в сторону, змійкою прокладають свій маршрут вузькими, вкритими бруківкою середньовічними вулицями Львова. Або тролейбус, який, зачепившись рогами за проводи електричної контактної мережі, немов альпініст, піднімається повільно вгору, десь на перевалі Кримських гір. Чи, можливо, ми згадаємо про міську електричку, ланцюг вагонів якої зупиняється на мить десь в Розвадові, щоб, заповнившись ще сотнями туристами, помчати стрілою в напрямку тьмяних силуетів Карпатських гір, що стіною височіють на орбії ранкового неба. Електротранспорт, він економить паливо, не забруднює шкідливими викидами атмосферу, зручний в користуванні та дешевший за пасажирський транспорт, який працює на викопному паливі. В такого транспорту одні плюси. А що як переобладнати звичайні пасажирські тролейбуси в вантажні? Саме така думка виникла в керівництва ес ер ес ер та багатьох конструкторських бюро ще в тридцяті роки, коли звичайні вантажівки з двигунами внутрішнього згоряння були недостатньо потужними, з малою вантажопідйомністю та й вироблялись радянською автомобільною промисловістю в недостатній кількості. Їх заледве вистачало армії та для великих будівництв, які просував Сталін. Тому звичайних вантажівок для перевезення різноманітних вантажів та товарів в містах катастрофічно бракувало. І тут в нагоді стала розгалужена тролейбусна контактна електромережа, яка в великих містах активно будувалась починаючи з тридцятих років. Саме до неї під'єднають тролейбуси, переобладнані в електровантажівки, або, як їх ще називали, тролейвози, або тролейкари. Перший дослідний тролейвоз був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за проєктом науково-дослідного інституту міського транспорту на московському заводі «Аремс». Вантажний тролейбус базувався на шасі серійного пасажирського тролейбуса Я Т Б два. Від пасажирської версії вантажівка «Тролейвоз» успадкувала електричне обладнання та тяговий електродвигун потужністю шістдесят кіловат. Для руху поза межами контактної електромережі тролейвоз обладнувався двигуном внутрішнього згоряння та трансмісією від вантажівки ЗІС п'ять. Під час німецько-радянської війни ці тролейвози, додатково обладнані причепами, використовувались для транспортування дрів вулицями Ленінграда та Москви. В п'ятдесятих роках центр тролейбусного будівництва в ес ер ес ер перемістився в місто Енгельс на завод імені Урицького.
Саме тут в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на основі перспективного тролейбуса Т Б У один будуть спроєктовані дослідні екземпляри тролейвозів Т Б У два, тролейвоз-фургон з кабіною від тролейбуса М Т Б вісімдесят два Д, тролейвоз з дерев'яною вантажною платформою Т Б У три та навіть тролейбус самоски Т Б У чотири. Для руху ділянками безконтактної мережі всі ці тролейвози обладнувались акумуляторними батареями. Через нестачу виробничих потужностей заводу в Енгельсі всі ці моделі тролейвозів так і залишились на рівні окремих прототипів.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році спробу побудувати більш практичний вантажний тролейбус здійснить Сокольницький вагонно- і автобусоремонтний завод «Сварс». Перша модель тролейвоза отримає назву Т Г один. Вона мала подовжений кузов та кабіну в стилі дизайну тролейбуса М Т Б вісімдесят два Д. Машина обладнувалась акумуляторною батареєю та мала автономний хід без контактної мережі три кілометри. В такому режимі вона могла рухатись зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів в годину. Всього було збудовано два екземпляри, але через велику власну масу одна лише акумуляторна батарея могла важити три тони. Ці тролейвози в масове виробництво не пішли. Натомість в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Сварс побудує нову модель тролейвоза Т Г три, яка буде гібридом тролейбуса та звичайної вантажівки, оскільки обладнувалася як електродвигуном потужністю вісімдесят кіловат, так і двигуном внутрішнього згоряння та механічною коробкою передач. Тролейвоз-фургон вантажопідйомністю п'ять тонн був побудований на базі лонжеронної рами, на яку встановлювалась несуча зварна конструкція кузова, обшита листовим металом. Все електрообладнання разом з тяговим електродвигуном машина успадкує від серійного тролейбуса М Т Б вісімдесят два Д. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році завод випустив модернізований варіант тролейвоза фургона Т Г три М, який мав більш сучасне електрообладнання від тролейбуса ЗІУ п'ять, включно з електродвигуном потужністю дев'яносто п'ять кіловат. Щодо двигуна внутрішнього згоряння потужністю сімдесят кінських сил та механічної коробки передач, то вони були запозичені вантажівки ГАЗ п'ятдесят один. Ходова частина машини була взята з вантажівки МАЗ двісті. Особливістю механізованого тролейвоза були широкі зсувні бічні дверки та задні двостулкові, а також масивна двомісна кабіна з органами управління. Загальна маса машини сягала дванадцять тонн. Максимальна швидкість при русі від контактної мережі п'ятдесят кілометрів в годину, а від двигуна внутрішнього згоряння не більше двадцяти кілометрів в годину. В доповнення до тролейвоза фургона на Сварзі також виготовлять бортовий тролейвоз моделі Т Г чотири для перевезення промислових та будівельних вантажів.
За десять років виробництва, яке тривало з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки, на Сварзі було збудовано чотириста двадцять тролейвозів. В багатьох містах ці машини використовувались для доставки товарів до великих універмагів. Два тролейвози Т Г три М працювали навіть у Львові. Одним з них певний час застосовувався для перевезення продукції львівської кондитерської фірми «Світоч» на залізничну станцію. З початком сімдесятих років естафету з будівництва такого незвичного вантажного електротранспорту підхопить Київ, де на базі виробничих потужностей Київського заводу електротранспорту, який в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році припинив виробляти власні тролейбуси, налагодять випуск цілого сімейства тролейвозів К Т Г. Базовою моделлю стане вантажний тролейбус-фургон К Т Г один вантажопідйомністю вісім тонн. Машина обладнувалась двомісною опалювальною кабіною і масивним кузовом-фургоном об'ємом тридцять чотири метри кубічних та площею сімнадцять метрів квадратних. Доступ до кузова забезпечувався трьома розпашними дверима. Більшість електрообладнання, яке встановлювалось на машину, було запозичене в серійного пасажирського тролейбуса зиу дев'ять, включаючи тяговий електродвигун потужністю сто десять кіловат. Автономний хід без підключення до контактної мережі забезпечувався двигуном внутрішнього згоряння від ЗІЛ сто п'ятдесят сім К потужністю сто десять кінських сил. Окремі вузли та агрегати були запозичені вантажівок ЗІЛ сто десять та Урал триста сімдесят п'ять. Передній міст для К Т Г один буде взятий з вантажівки МАЗ п'ятсот. Максимальна швидкість в тролейбусному режимі сягала п'ятдесят кілометрів в годину, в автомобільному всього тридцять кілометрів в годину. Майже без будь-якої модернізації та змін в дизайні К Т Г один випускався з середини тисяча дев'ятсот сімдесятих до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Згодом на Казеті в середині дев'яностих було побудовано кілька осучаснених прототипів тролейвоза, але через відсутність інтересу на ринку подальші роботи над подібним електротранспортом зупинили. Крім тролейвоза, фургона, Київський завод електротранспорту випускав також бортову тролейбусну вантажівку К Т Г два з відкритим металевим кузовом, яке додатково нарощувалось дерев'яними бортами. Споряджена маса такої вантажівки сягала вісім тонн, вантажопідйомність також вісім тонн. Максимальна швидкість в тролейбусному режимі близько шістдесяти кілометрів в годину. На базі моделі К Т Г один виготовлялись також тролейвози, пересувні їдальні К Т Г чотири, кузов фургона яких обладнувався вікнами. Ці машини мали просторіший салон, в якому були встановлені столи та крісла, а також кухонне обладнання для підігріву їжі. К Т Г чотири обладнувались більш потужними сто сорока кіловатними електродвигунами. Також замість бензинових двигунів на ці машини встановлювались більш потужні дизелі. Паралельно з пересувними їдальнями на КЗЕТі налагодили випуск пересувних майстерень К Т Г п'ять, які використовувались в міських тролейбусних депо для виїзного ремонту рухомого складу.
Також на базі ка те ге два був побудований тролейбус «Водовозка ка те ге шість», в бортовій платформі якої встановлювалась цистерна об'ємом тисячу літрів. Такі тролейвози використовувались в основному для поливу вулиць. Загалом в Києві з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік виготовлять понад сімсот вантажних тролейбусів ка те ге різних моделей та модифікацій. Ці тролейбуси працювали в ста двадцяти тролейбусних господарствах ес ер ес ер, зокрема чи не у всіх тролейбусних депо України. На Київському заводі електротранспорту пішли ще далі в створенні цікавих проєктів. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вони побудували тролейвоз «Сідловий тягач Київ вісім», який був створений не на базі серійних тролейбусів, а на шасі серійного сідлового тягача КАЗ шістсот шість А «Колхіда». Побудова цієї машини відбувалась спільно з УкрНДІ проектом. За задумом творців, тролейвоз-тягач мав перевозити вантажі по міжміській тролейбусній лінії Ялта-Сімферополь. Через технічні проблеми цей проєкт так і не матиме успіху. Для науково-дослідного інституту ця спроба побудувати повноцінну вантажівку тролейвоз була не першою. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році інститут УкрНДІ проект на замовлення Кримського тролейбусного управління сконструює дизель-тролейвоз Д Т У десять вантажопідйомністю десять тонн, який буде побудований на базі бортової вантажівки КрАЗ двісті дев'ятнадцять, обладнаної дизелем ЯАЗ М двісті шість А потужністю сто вісімдесят кінських сил. При створенні Д Т У десять двигун, коробка передач і все основне обладнання базового автомобіля будуть збережені. В доповнення до них автомобіль отримає додаткове електротехнічне обладнання. На задній вісі автомобіля розмістять два тягові електродвигуни сумарною потужністю сто сімдесят два кіловати або двісті вісімдесят чотири кінські сили. Спеціально для дизель-тролейвоза розроблять нову роздавальну коробку, яка зможе забезпечити незалежну роботу дизельного мотору та електродвигунів. В процесі роботи над проєктом будуть дещо змінені органи управління. Зокрема, педаль газу та гальм поєднають з електроконтролером. Для живлення електродвигунів на кабіні вантажівки встановлять штанги струмоприймачів. Через додаткове навантаження саму кабіну підсилять каркасом жорсткості. З правої і лівої сторони рами під кузовом в двох металевих шафках встановлять панелі управління. Паливний бак вантажівці розміщувався позаду кабіни. По обидва боки від нього розташувались ящики для зберігання інструменту і матеріали для обслуговування автомобіля. На одному валі з другим електродвигуном встановлювався генератор, який заряджав акумулятори, коли вантажівка працювала на електротязі. УкрНДІ проект розробить спеціальну силову електросхему та схему управління, яка дозволить послідовну та паралельну роботу двох електродвигунів, розміщених на одному валі. Схема дозволяла здійснювати пуск та рух при послідовному ввімкненні електродвигунів, переходити на паралельне вімкнення двигунів, здійснювати електродинамічне гальмування двома двигунами або рекуперативне гальмування.
Коли дослідна машина була повністю завершена, її з Києва перевезуть в Крим, де вона проходитиме дорожні випробовування на найдовшому в світі тролейбусному маршруті Сімферополь, Алушта, Ялта загальною протяжністю вісімдесят чотири кілометри. За задумом творців, ця вантажівка мала самостійно рухатись на дизелі з гаража до контактної електромережі, а потім, використовуючи електротягу, перевозити вантажі за маршрутом. Під час доволі тривалих випробувань, які проходили як в зимовий, так і в літніх умовах, вантажівка покаже непогані ходові характеристики. Вона переважатиме звичайний автотранспорт в гальмівному та тяговому режимах, що особливо важливо в умовах гірської місцевості. В процесі випробувань конструкторам довелось виправити проблеми з гальмівною системою. На затяжних гірських спусках при повній загрузці в десять тонн гальмівні реостати автомобіля нагрівались до температури сімсот — сімсот п'ятдесят градусів при нормі чотириста — чотириста п'ятдесят градусів. Щоб виправити цей недолік, довелось встановити ще два додаткових ящика реостатів до вже одного встановленого. Дизель-тролейвоз Д Т У десять мав довжину дев'ять метрів шістдесят шість сантиметрів, ширину два метри шістдесят п'ять сантиметрів, власна маса чотирнадцять тонн триста кілограмів. Найбільша швидкість з повною загрузкою могла сягати п'ятдесят п'ять кілометрів в годину. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року був складений акт про результати випробувань першого радянського дизель-тролейвоза Д Т У десять, після чого машину передали в пробну експлуатацію Кримському тролейбусному управлінню. Після пробної експлуатації планувалось створити держкомісію для остаточного прийняття дизель-тролейвоза в промислову експлуатацію. Проте після короткотривалої експлуатації машини на тролейбусній лінії Сімферополь-Ялта від неї відмовляться. Причиною такого рішення буде те, що вантажі по трасі Сімферополь-Ялта перевозили лише в одну сторону – в Ялту. В зворотній бік вантажівка рухалась порожняком. Крім цього, тихохідний тролейвоз, середня швидкість якого сягала тридцять п'ять кілометрів в годину, гальмував потік пасажирських тролейбусів, які не мали змоги його обігнати. Тому після здійснення кількох рейсів тролейвоз Д Т У десять переобладнають назад звичайну вантажівку КрАЗ двісті дев'ятнадцять. Ідея створити вантажівку тролейвоз Д Т У десять виникла не на порожньому місці. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Харківське тролейбусне депо та Трест Союз Неруд за ініціативи Гірничого інституту Академії наук У Р С Р створили експериментальний тролейвоз МАЗ п'ятсот двадцять п'ять Х Т Т У, побудований на шасі двадцятип'ятитонного мінського кар'єрного самоскида. Машина обладнувалась двома тяговими електродвигунами типу Д К двісті два загальною потужністю сто сімдесят два кіловати або ж двісті тридцять кінських сил. Від електродвигунів також приводились в дію гідропідсилювач руля та підйомний механізм самоскидної платформи.
Передача електроенергії від трансформаторних підстанцій безпосередньо до електродвигуна машини здійснювалась через проводи контактної мережі, які натягувались по маршруту і до яких за допомогою рогів струмоприймачів, встановлених на даху кабіни, торкався самоскид тролейвоз. За всіма попередніми розрахунками, подібні кар'єрні самоскиди були на сімдесят шість відсотків продуктивнішими, ніж подібні вантажівки, обладнані двигунами внутрішнього згоряння, а вартість тонна-кілометра була на тридцять дев'ять відсотків нижчою. Крім цього, працювати водіям на таких тролейвозах було набагато легше. Електросамоскид міг вирішити ще одну проблему, яка полягала в надмірній загазованості кар'єрів відпрацьованими вихлопними газами, які накопичувались в повітрі. Але якщо на папері все виглядало гладко, то при практичній реалізації проєкту виникали значні труднощі. Головна проблема, яку потрібно було вирішити, полягала в створенні стабільного та безперебійного електроживлення в умовах кар'єру, який постійно змінював свою конфігурацію. Прокладання високовольтних ліній в такому мінливому середовищі, де будь-якої миті можуть статись обвали чи зсуви, було надзвичайно дорогим та складним завданням. В результаті від подібного дороговартісного проєкту вирішать відмовитись. В подальшому розробкою тролейвозів на шасі самоскидів БелАЗ займалось НАМІ, але якихось особливих практичних результатів так і не буде досягнуто. Подібні експерименти в ес ер ес ер мали на меті створити альтернативу вантажній техніці з двигунами внутрішнього згоряння. Пік цих робіт припадав на п'ятдесяті та шістдесяті роки. Проте після відкриття додаткових нафтових родовищ в Західному Сибірі і зменшенні дефіциту пального, потреба в незвичній техніці, яка живитиметься від електромережі чи кабелю, вже не буде настільки нагальною.